Всім привіт! У нас такі не дуже втішні новини. Пам'ятаєте відео з нашої річниці, де ми підгодовували біля річки кошенят? Ну, так як ми не мали можливості забрати до себе, у зв'язку з тим, що у нас вже навіть місця немає і дуже багато тварин, ми підгодовували тільки цих кошенят там. І це один з хлопчиків, які там були біля набережної. Там нам навіть одна жінка писала, що ви, як це ви не хочете забрати, ніби, ну там щось на нас питалася нас звинуватити в тому, що ми не турбуємося, ніби, да? Але їм однаково, що у нас там уже нема часу навіть коли в голову почухатися, що навіть відпочити нормально не можемо. І наступного вечора ми ще годували їх, а потім вони десь зникли. І потім з'явився тільки цей один котик, і його, бачите, дуже покусали собаки. Я не знаю, чи ви таке можете на таке дивитися. От дивіться, що з його хвостика лишилось. Ми його веземо зараз в клініку, верніше я везу. Це жах просто. Не буду показувати, бо це і Лена плакала там, і жінка, яка врятувала його і в себе кормила. Чуєте, як муркає. Маленький, дуже чемний котик. Ну, ми його завеземо, лікарю покажемо. Ну, я не знаю, чи щось з його хвостика буде, але ну, треба показати в будь-якому випадку. Така ситуація, веземо його туди. І ще ззаду, а де тільки що притихла кішка. Кішку веземо на стерилізацію. Одну, двох, кошеня і кішку. І оцього хлопчика показати. Олесь його назвали. <laughs> Не знаю, чому Олесь, але таке ім'я йому дали. Зараз Лена поставить мені другу глибшу коробку, бо я буду сам їхати, то не буде зручно його контролювати, о, щоб не випригнув. Ой, маленький, от така ситуація. Хвостика практично нема, лиш лишилося чуть-чуть. Обдерли йому шкіру і волосся ззаду. Зараз Лена вже прийшла, то зараз будемо, ще зробимо фотографію і будемо їхати.